Слава Богові! Сьогодні Господь дарує нам життя і дарує нам можливість ще раз переглянути своє життя. Біблія каже, що той, хто ходить на похорони, мудріший від того, хто ходить на весілля. Тому що на весіллі рідко задумуються про вічність, а на похоронах місце, де думають про вічність. Зібрання – це також місце, де людина може подумати про вічність. Звичайно, людина може і не знати, а що потрібно для того, щоб проводити добру вічність із Богом. Біблія говорить, що був такий чоловік Корнилій, військовий чоловік, але дуже доброго серця. Цей чоловік, як сьогодні багато людей говорять, я нікому хату не спалив, я нікого не вбив, в мене добре серце, хіба цього мало, щоб мати спасіння? Корнилій все це мав. Корнилій мав добре серце, бо чинив багато милостині. Корнилій багато молився і постився. Здавало бися, що Корнилій має все, що потрібно для вічності. Но Бог із неба бачив, що у Корнилія не все є для спасіння. Так він добрий, так він милосердний, так він молиться, він поститься. Но Бог бачив, що Корнилію щось потрібно. І одного разу, коли Корнилій молився і постився, йому явився ангел Господній. І говорить до нього такі слова: Корнилію, твої молитви і твої милостині прийшли на пам'ять перед Господа. Піди в такий-то дім, там живе один чоловік. Він прийде в твій дім і він розкаже тобі, що тобі ще бракує, що тобі ще не достає для того, щоб ти мав вічне життя. Корнилію не доставало водного хрещення. Корнилію не доставало Ісуса. Йому треба було заключити завіт з Ісусом. Дехто думає так, а що таке водне хрещення? Покупатися у воді? Хіба це більше, ніж бути добрим чи творити милостиню? Друзі мої, все на своєму місці. Добре серце на своєму місці, милостиня на своєму місці. Но хто не пережив завіта з Ісусом Христом і хоче бути спасенний, він обов'язково має заключити завіт з Ісусом Христом, бо це є обов'язково. Щоб бути в завіті, ти можеш бути доброю дівчиною і мати добре серце. Но до тих пір, поки ти не заключила завіт з якимсь хлопцем, ти не можеш народити дитину. Ніякий хлопець не має обов'язків по відношенню до тебе. Ти добра, ти милосердна, ти красива, но ти не в завіті ні з ким.
Так само людина. Ти добрий, ти милосердний, ти дотримуєшся правильного образу життя, но без завіта з Ісусом тобі не обійтися, це обов'язкове. Я буду читати сьогодні ще одну обов'язковість, що ще необхідно обов'язково для того, щоб йти в небо і бути вічно з Богом. Одного разу в Ісуса відбулася розмова із єврейським книжником. Людина вчена, людина, яка не просто читала Біблію, читала Божі закони, він був вищий понад це. Він навчав інших, здавало бися. Людина, яка дотримується якогось правильного людського етикету, яка навчена законів Божих, даже вчить інших людей, здавало бися, невже і йому щось не достає для того, щоб мати вічне життя? Невже цілому книжнику щось може не доставати для спасіння? І ось в розмові з Ісусом Никодимові Христос каже дивні такі слова, що оказується, Никодим, ти старша людина, ти все життя навчав інших, но якщо хочеш бути в небі, тобі треба ще щось, тобі треба щось пережити. Євангеліє від Івана, третій розділ із першого вірша. Був же чоловік з фарисеїв на ім'я Никодим, начальник юдейський. Він уночі прийшов до Ісуса і сказав йому: «Учителю, ми знаємо, що ти учитель, який прийшов від Бога, бо ніхто не може таких чудес створити, які ти твориш, якби Бог не був з ним». Ісус сказав йому у відповідь: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться звище, не може бачити Царства Божого». Никодим говорить йому: як може людина народитися, будучи старою? Хіба вона може вдруге увійти в утробу матері своєї і народитися? Ісус відповів: істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться водою і духом, не може увійти в Царство Боже. Народжене від плоті є плоть, а народжене від духа є дух. Не дивуйся тому, що я сказав тобі, треба вам народитися згори. Дух дує де хоче, і голос його чує, але не знає, звідки він приходить і куди йде. Так буває з кожною людиною, народженою від духа. У Біблії є такі три терміни: бути народженим від Бога, бути народженим згори або бути народженим від духа. Це все одне. Нема три народження. Одне від Бога, одне від Духа, одне згори. Мова йде про одне. Хоча це може описуватися різними термінами. Старенький чоловік, старша людина, чує такі нелогічні слова, що тобі, старшому чоловікові, прийдеться народитися.
Никодим каже, як це фізично можливо? Хіба знов увійду в утробу матері і знов народжуся? Він каже, ні, тобі потрібно народитися згори. Це Ісус сказав. Якщо би Ісус бачив, що спасіння можливе без народження згори, Він би цих слів Никодиму не говорив. Но Він сказав, що хто не народжений згори, Царство Божого бачити не може. Не може. Це не те, що я буду біля порога, якось там боком пройду. Царство Божого людина народжена, не народжена згори не може бачити. Це аксіома, це правило, яке ніхто не відмінить. І так, потрібно пережити народження згори. Це дискусійна тема між вчителями Євангелії. Що таке народження згори? Хтось це бачить народження згори у вигляді якогось обряда, кожний толкує по-своєму. Тут є важлива така деталь написана – народження від духа. І Христос пояснює, що народжений від плоті є плоть, а народжений від духа є дух. Як зрозуміти, про що йдеться? Яка різниця між народженим від плоті і народженим від духа? Народжений від плоті, він бажає робити все те, що хоче робити плоть. Ви знаєте, це можна просто потолкувати. Хтось розуміє, що якщо не заговориш на мовах, не увійдеш в Царство Боже. Я за хрещення Духом Святим говорю на мовах, пережив хрещення Духом Святим і бажаю всім християнам пережити хрещення Духом Святим з ознакою інших мов. Я це пережив і всім бажаю. Чи це є народження згори? Що таке народження згори? Що таке народження від Духа? Я буду краще оперувати цим терміном «народжений від духа», народжений від плоті. Він живе по плоті. Каже Павло до римлян, що живущі по плоті Богу догодити не можуть. Чому? Тому що вони керовані бажаннями плоті. Плоть ніколи не думає про небо. Тільки той, хто народжений згори, тільки той, хто народжений від духа, він починає думати про духовні речі. Він починає турбуватися про небесне. Він починає турбуватися про свою душу. Люди деколи так кажуть. Ось я не п'ю, я не курю, хіба це не ознака народження від духа? Не ознака.
Є багато людей, які ведуть здоровий спосіб життя. Вони добрі, вони чинять милостиню, вони не курять і не п'ють. І при цьому вони даже не християни. Є багато людей, які даже не вірять в Ісуса Христа, но ведуть довольно таки здоровий образ життя. І якщо ти не куриш і не п'єш, і в тебе добре серце, і ти нікого не вбив, це ще не судить про те, що ти народжений від Духа. Даже якщо ти добрий, даже якщо ти не куриш, все рівно ти будеш жити по плоті. Ти ніколи не будеш думати про небо, якщо ти звідтам не народжений, тому що це не твоя батьківщина. Написано, що Авраам шукав небесної батьківщини. Він вийшов з Ура Халдейського, але там говориться, не його це була батьківщина. Він шукав небесної батьківщини. Він не знайшов собі притулок в пустині ні в одному місці, бо він думав про небо. Людина, народжена від духа, саме перше, що відбувається з людиною, коли вона народжується від духа, в неї міняється образ мислення. В неї міняються цілі, в неї міняються пріоритети. Вона не завжди може все виконати, але в неї в розумі відбувається справжня революція, справжній переворот. Їй стає нецікаве те, що було цікаве вчора. Вона вже не бігає за тим, що називається земне. Воно стає їй нецікаве. Людина, яка народжена згори, перша якість цією людиною, її починає цікавити небо. Вона живе небесними пріоритетами, її мало цікавить земне. Вона не бігає за земним, вона не бачить сенсу земному, вона користується земним, але не бачить в ньому сенсу, тому що вона шукає неба. Написано, що плоть бажає протилежного духу. Даже сама хороша плоть, сама вихована плоть, вона завжди буде вимагати свого і завжди буде бажати протилежного духу. Людський зіпсований розум, він не хоче вкладатися в небо. Він хоче вкладатися в плоть. Даже сама хороша людина, вона буде хотіти добре поїсти, добре відпочити, вона буде думати про тіло, про земне, як добре забезпечити своє земне життя. Ось людина може сказати, я народжений від духа, але її ніколи не цікавить то, що на небі, її цікавить виключно то, що на землі. Чому так? Той, хто народжений від духа, він бігає за духовним. Його цікавить духовне більше, як плотське. І це є ознака народження від духа. В нього міняється розум.
В нього міняється розум, він починає працювати на небо. Він починає думати про свою душу. Він знає про те, що душа хоче їсти, не тільки тіло. Я деколи це кажу. Уявіть собі, як виглядає людська душа, якій раз на тиждень дають їсти. Якби тіло кормилося раз на тиждень, можете собі уявити образ тіла, яке їсть раз в тиждень? Ви думаєте, а як виглядає людська душа, яка кормиться тільки в зібранні дві години, а на тижні не кормиться ніколи? Буває так, що людина прийшла до церкви, наприклад, сказали, віруючі хороші люди, у віруючих є зв'язки в Америці, віруючі, якщо щось допоможуть. І людина керована от такою мотивацією прийшла до церкви. Їй сказали, тобі треба прийняти водне хрещення, щоб стати членом церкви. Добре, людину, вибачте, засунули у воду, вона прийняла водне хрещення, і їй кажуть, ти народився згори, но його Бог не цікавить. Його просто покупали, його просто провели через церковну атрибутику, через церковні обряди. Но він не пережив зустрічі з Ісусом Христом. Він прийшов, тому що віруючі хороші й помагають. Найди собі віруючу жінку, вона не буде пити, вона не буде гуляща, не буде курити. Да, класно, я би хотів таку жінку мати, но тобі таку не віддадуть заміж, поки не приймеш хрещення. Нема питань. Я прийму, прийняв. Но людина не пережила зустрічі з Христом, і його жінка цікавить, а не Ісус. Нащо казати такій людині, ти народжений з гори, з якої гори? Його ця гора не цікавить. Він ніколи цієї гори не шукав, бо це нема в його серці. Він не пережив народження від духа. Він є звичайна плотська світська людина. Варіант Б. Дитина родилась в віруючій сім'ї. Вона ходила в зібрання, бо куди ж інакше підеш. Тягнули за руку. Спочатку загрожували, казали, не купим, як не будеш ходити в зібрання. В общем, заставляли ходити. Виріс вісімнадцять років, опять таки приходить час взяти альтернативну справку, щоб не брали до армії, треба заміж вийти. Знов та сама історія. Треба пройти церковну процедуру, яка заключається в тому, що прийняти водне хрещення. І цей бідачище, який родився у віруючій сім'ї, вимахав два метри ростом. Він прийняв водне хрещення. І всі йому твердять, ти пережив народження з гори. Якої гори? Якої гори, як, як в його руках три роки Біблії ще не було. Його Біблія взагалі не цікавить. Його все, що зв'язано з Богом, не цікавить. Його цікавить виключно світське. Нащо дурити людей? Нащо людей переконувати, що вони народжені згори, як вони ні з якої гори не народжені? Народженого згори цікавить Бог. Народженого згори цікавить небо. Народжений згори не може жити без Біблії і без молитви, тому що він народжений згори. Його не цікавить, в якій він хаті буде жити, на якій машині він буде їздити. Його цікавить душа його і небо.
І це доказ того, що ця людина пережила народження згори. Це таке мірило, народження від духа. Плоть бажає протилежного духу. Сама вихована, сама культурна, сама благословенна плоть. Вона ніколи не буде шукати неба, бо вона плоть. І плотська світська людина, сама чемна, сама культурна, сама інтелігентна, теж не буде шукати неба, тому що вона є світська людина, плотська. Її буде цікавити машини, доми, все, що зв'язано з, з плоттю, тільки не з Богом. Це є сама натуральна світська людина. Неважно, прийняла водне хрещення, говорить на мовах, не говорить. Це сама настояща світська людина. Все, що в світі, характеризується трьома показниками. Похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Оце є образ світської людини. Не водне, не водне, мови, не мови. Три речі характеризують світську людину. Похідь плоті, похідь очей і гордість життєва. Якщо ти хочеш все, що бачать твої очі, і живеш в похоті плоті, і гордий, що тобі не можна слово сказати, ти сама настояща світська людина, все. Це описання світської людини. Це можу бути я, це може бути ти, це кожен має дати собі справедливу вичерпну оцінку, хто я, світський чи народжений згори. Народжений від Духа. Є ще у Йоанна, є ще теж деякі такі, якби, описання людини, народженої згори. Перше послання Івана, п'ятий розділ спочатку. Всякий, хто вірує, що Ісус є Христос, від Бога народжений, і кожен, хто любить того, хто народив, любить і того, хто народився від Нього. Є ще один критерій народженої від Бога людини. Якщо ти не любиш Ісуса Христа, якщо твоя віра основана не на Христі, непонятно, звідки ти народжений, тільки не від Бога. Бо той, хто народився від Бога, любить Ісуса Христа. Той, хто народився від Святого Духа, йому в серце дається любов до Божого Сина Ісуса. І він вірить, що Ісус – це не найбільша людина на землі, як пишуть свідки Єгови, це не пророк, як говорять мусульмани, а це є Бог у людському тілі, Син Божий, який прийняв людське тіло, щоб спасти рід людський. Хто не приймає його в такому статусі, від Бога він не народжений. Бо кожний, хто народжений від Бога, вірує, що Ісус є Христос, помазаник Бога Всевишнього. Все. Нема Ісуса, нема ніякого народження від Бога. Тож ти Біблію читаєш, зубри, закони, це тебе не спасає. Воно не дає тобі статусу народженого від Духа. Бо народжений від Духа вірує, що Ісус є Син Бога Всевишнього, Спаситель світу. Дальше.
Що ми любимо дітей Божих, пізнаємо з того, коли любимо Бога і дотримуємося заповідей Його. Бо це є любов до Бога, що ми дотримувалися заповідей Його, і заповіді Його не тяжкі. Бо всякий народжений від Бога, чи від Духа, чи згори, бо всякий народжений від Бога перемагає світ. І ця перемога, що перемогла світ, віра ваша. А в третьому розділі ще пише, що народжений від Бога не грішить, тому що він береже себе і лукавий не торкається його. Якщо ти народжений від Бога, лукавий до тебе не має жодних претензій, тому що ти бережеш себе від лукавого. І хто любить Бога, дотримується Його заповідей. Любов до Бога не в емоціях, а в дотриманні Божих заповідей. Якщо ти любиш Бога, ти зобов'язаний бути послушний Йому, а послух Богові виражається у виконанні Його волі чи заповідей, кажіть, як хочете. Хто послушний Богу, він виконує Його заповіді. Іоанн каже, вони не тяжкі, і цим він доказує, що він любить Бога. Я колись одного брата запитав, як ти любиш Бога, він каже, отак би його обняв, і Іоанн так не вчить. Іоанн вчить, хто любить Бога, дотримується його заповідей. Сказав Бог, не бреши, закон. Сказав, не кради, правило. І я не можу через нього переступити, тому що я люблю свого Бога. Оце є народжений згори. Народжений згори не грішить, народжений згори переміг цей світ вірою в Христа, народжений прийняв Сина Божого як Спасителя і народжений від Духа бореться своєю плоттю. Він не дає, щоб плоть взяла верх над Духом. Це ознака народженого згори. Буває так, що людина пережила даже народження згори. Пережила. Я думаю, що багато християн відчували такий момент, перша любов, таке бажання, тобі хочеться в небо, хочеться все продати, роздати бідним. Я думаю, багато людей це переживали і переживають. Пережили. Ось ти пережив народження згори. Тебе доторкнувся Бог. Він поміняв твої правила, поміняв відношення до життя. Тобі хочеться йти за Ісусом. Хочеться сьогодні відійти з тої землі, піти до Ісуса. Це народження згори. Це ознака народження згори. Но є велике но. Я прочитаю його, воно написано в посланні Петра. Перше послання, другий розділ. Отже, перше послання Петра, другий розділ спочатку. Отже, відклавши всяку злобу, і всяке лукавство, і лицемірство, і заздрість, і всяке лихослів'я, як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння, бо ви пізнали, що благий Господь. Є така теорія деколи, яку проповідують за кафедрою. Бог тебе любить такий, як ти є, безспорно.
Но тобі, такому, як ти є, Бог повеліває. Залиши злобу, залиши лукавство, лицемірство, заздрість і лихослів'я. Людина каже, ні, Господь, я не хочу це залишити, но ти мене любиш такий, як є? Люблю, но ти маєш це залишити. Я не хочу це залишити, ти мене любиш? Бог любить тебе, такий, як ти є. Ти алкоголік, наркоман, блудник, впав у житті. Богу тебе жаль. І Він хоче тебе спасти. Но тобі для цього прийдеться дещо зробити. Не такий, як ти є, будеш до смерті пити і наркотики вживати, і тобі будуть казати, що ти спасений, бо головне віра в Ісуса. Апостол Петро по-іншому вчить. Да, Бог тебе прийняв такий, як ти є. Він прийняв блудницю таку, як вона є. Но він їй щось сказав. Він сказав, іди і більше не гріши. Це правило Ісуса. Іди і більше не гріши. І там він каже тим, хто народжений згори, хто народжений від духа, як новонароджені, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього зростати на спасіння. Даже людина, яка пережила народження згори, якщо вона не буде себе кормити, вона скоро помре. Духовно. Ось народилась маленька дитинка. Вона потребує догляду. Вона потребує певного харчування. Вона потребує, щоб за нею пильнували. Вона потребує, щоб її лікували, коли вона захворіла. Так само буває з народженим від Бога. Ти народився від Бога, це прекрасно. Тебе тягне в небо. Ти хочеш догодити Ісусу. Тебе перестало цікавити земне. Така ейфорія, таке піднесення. Ти переживаєш на першу любов, ти на крилах віри несешся до Ісуса. Но потім оця ейфорія починає помаленьку втихати. І Господь каже, що якщо ти, як новонароджений, не будеш себе кормити, ти скоро затухнеш, з твоєї віри нічого не залишиться, і ти духовно помреш. І те, що ти пережив народження згори, це не на все життя. Це не так, я пережив і все. Знаєте, як теорія кальвінізму. Пережив, значить, по-іншому вже не буде. Буде, друзі. Буде. Ти пережив народження згори. У твоє серце увійшов Ісус. Но як новонароджені немовлята прагніть щирого словесного молока. Якщо ти, як народжений згори, не будеш читати Біблію, не будеш молитися, не будеш за собою пильнувати, від твого народження скоро нічого не залишиться. Ти як народився, так і помреш. Ти помреш, ти затухнеш. В тебе пропаде бажання йти за Ісусом. Ти собі почнеш дозволяти раз, друге, третє, і, як каже апостол Петро, вимита свиня іде назад валяться в багні. Ти був вимита свиня, ти народився згори, тебе обмила кров Христа, ти більше не свиня, ти Боже дитя. Но Дух Святий попереджає, із статусу Божого дитяти можна повернутися до статусу вимитої свині, яка назад іде валяться в багні. І це можливо. Бо якби це не було можливо, то Євангелія би про це не говорила. Тому, друзі, Бог повеліває всім, хто народжений згори, всім, хто шукає неба, хто прагне бути з Ісусом, прагнути щирого словесного молока. У кого з вас є малі діти, покорміть їх по суботах, побачите, що буде. Давайте своїй дитині їсти з одинадцятої до першої в суботу і до слідуючої суботи. Принесете до церкви, якщо доживе, і покажете, як вона виглядає. Хіба духовна людина не так само? Тому, друзі мої, Біблія радить так. Хто не пережив народження згори, кому не цікавий Бог, кому не цікава Біблія, кому не цікаво, коли ти сидиш в зібранні і ти мучаєшся, і дві години для тебе каторга, викинь з голови, що ти народжений згори. З народженим згори так не буває. Народжені згори в зібранні не мучаються. Ніколи. Якщо для людини дві години – це проблема, відсидіти в зібранні, якщо молитва – це проблема, читання Біблії – це проблема, просто забудь, що ти народжений згори, нема цього в тобі. Бо людина, народжена згори, вона любить це. Любить. Возрадувався я, коли мені сказали, підемо в дім Господній. Це слова народженого згори. Це слова Божої людини. Тому, хто ще не народився, треба молитися. Важливий момент. Народження згори залежить від Бога чи від людини? Як думаєте? Якщо би все залежало від Бога, всі би народились. Все залежить від Бога, но при участі людини. Все залежить від Бога, но при участі людини. Для того, щоб народитися згори, треба полюбити Господа і почати Його шукати. І коли ти починаєш шукати Ісуса, коли ти починаєш Ним цікавитися, коли ти починаєш читати Слово Господнє, Дух Святий приходить в твоє серце і відбувається народження згори. Воно не може відбутися без твоєї участі. Бог ніколи нікого роботами не робить, тільки зі згоди і при участі самої людини. Інакше як Богу судити світ. У Бога нема чорних і білих, родичів і чужих. У Бога люди всі одинакові. Він не ліцеприятний і не дивиться на особу. Хто шукає його, знайде його. Як казав колись пророк, хто шукає, Бог дасть себе знайти і дасть пережити народження згори. Тому хто не пережив, пошукаймо і поспіші. Хто пережив і втратив, і турботи цього світу заглушили переродження згори, треба знов починати харчуватися. Буває так, що вже при смерті, вже, знаєте, такий дистрофік, чахлик невмирущий, вот-вот помре.
Но відвезли до лікарні, підключили капельницю, щічки наливаються червоним, людина оживає. Друзі мої, нам всім, можливо, потрібна термінова капельниця. Підключитися до капельниці Святого Духа і від, трошки відчухатися духовно, ожити, шукати Господа, тішитися Його присутністю в твоєму житті. Хай буде ім'я Господнє благословенне.